Ворогу. А з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, от CNN опублікувало інтерв'ю з очільником СБУ Василем Малюком. Він підтверджує, що це Україна і, зокрема, його відомство брали участь у операціях по ударах по Кримському мосту, по там кораблям певним російським. І він обіцяє подальші удари. Це більше сигнал ворогу, чи це все-таки сигнал нам, українцям, щоб ми трошки заспокоїлися?
Ну і нам, і ворогу. Ну, Малюк розповів про малюки. Це так, ну, совпадіння, як кажуть. Ну, це дуже добре. Це дрон, який може донести велику вибухівку, там 850 кілограм. Це вистачає для того, щоб зробити велику пробоїну в кораблі або зруйнувати повністю, ну, чи або, ну, не частково, ну, повністю. Навряд чи там ну, щось на кшталт Керченського мосту. Ви знаєте, це дуже приємно було почути офіційну інформацію про те, що для атак на певні об'єкти ворожі використовується саме наше озброєння. Справа не в тому, що це озброєння власного виробництва, а в тому, що це саме наші Збройні сили наносять такі удари. Багато, багато часу до цього будь-які події, там взрив якихось складів в глиб, ну не Російська Федерація, вглиб тимчасово окупованих територій в Криму, там інші якісь дії бойові, ми не брали на себе відповідальність. Це, знаєте, спочатку дивувало, ну це моя особиста точка зору, а потім просто дратувало. Ну тобто підірвався Кримський міст, ми не знаємо, хто це зробив. Ми не знаємо, підірвався якийсь склад, ми не знаємо, хто це зробив. Ну, це виглядало, ну, повірте, що не менше дуже дивно. Мені здається, ну це знов-таки суб'єктивна точка зору, що коли ми робимо якісь вдалі бойові дії, підрив моста, там, підрив якогось складу, ще чогось, навіть дронова атака на Москву чи на якісь інші об'єкти, на військові об'єкти всередині в цих містах і так далі. Мені здається, що треба одразу казати, що це зробили ми, і далі ми ще будемо робити ще більше і ще більш потужні, потужні атаки. Ну, це таке. Може, є якась причина, про яку нам поки що не кажуть, скажуть потім, що чому треба мовчки робити, що ми не знаємо, ми тут ні до чого, ми взагалі випадково проходили поруч. Ну, це таке. А з приводу безпосередньо цих дронів, хочеться вірити в те, що їх не пару десятків, а вже пару сотень, а ще краще щоб було більше тисячі, тоді,
Пару тисяч, тут я погоджуюся з вами. Пане Олексію, а у нас тут таке от чисто цивільне запитання, ви вже нас пробачте, але а як їх називають? От дивіться, б'є, значить, по Кримському мосту морський малюк, а по Москві не б'є небесний Буданов, по Москві б'є якийсь, ну там, Бобер, теж ніби нормальна назва. А умовно гнів Залужного, воно тоді куди должно бути? Ну, в центр Кремля? Як їх взагалі називають?
ну, ви знаєте, справа в тому, що назва, наприклад, літаючих дронів, <clears throat> пробачте, в нас дуже багато різноманіття цих дронів ми виробляємо. На відміну від росіян, вони там зосередились на декількох позиціях. У нас Лелека, Фурія, Цербер, Грім, ой, Оберіг.
Сірко, он підказують.
Ой, я зараз, ну, там їх, ну, дуже багато. Ну, з одного боку, це може виглядати не дуже добре, що нам треба ну, багато різноманіття, і це треба все, щоб люди вміли іми користуватися, а вони різні, тобто треба підлаштовуватися з одного боку, а з іншого боку, і ворогу треба, якщо він налаштувався на фурію, наприклад, то інше йому вже буде трошечки складніше, на бобра йому буде складніше, умовно кажучи, реагувати. Тому що він інший, там треба інша техніка, тактика, щоб його знищувати. Тому невідомо, це добре чи погано, але швидше за все, все ж таки це добре. Чому вони не носять назву там наших керівників? Ну, знаєте, ну, малюк це нормально, це малюк совпало, і я думаю, що ну, це не задля керівника СБУ. А Будановим називати, ну, це вже було б
Думаєте, да?
не дуже добре, хоча, ну, по великому рахунку, а чому б ні?
Повертаючись до Кримського моста, яка зараз з ним ситуація? Вони ж намагаються його латати. І що у них з логістикою тоді залишилося? Які ще виходи у ворога?
Я повернусь до попереднього питання, пробачте, закінчити думку. Чомусь таке хотіла сказати, що якщо буде змагання між СБУ і ГУР, у кого краще зброя для того, щоб наносити такі удари, то це таке дуже здорове змагання буде, дай Боже, щоб вони <clears throat> обидві ці структури перемогли. <clears throat> Перемогли Росію.
Тепер по Криму. Угу.
Да, тепер по Криму. Да. Що залишилось? Ну, в них залишився шлях через Джанкой виключно. Ну, по суходолу там Чонгарські мости, переправи там руйнуються. По великому рахунку вже небагато залишилось шляхів, по яким вони можуть рухати все, що там знаходиться всередині Кримського півострова. Ну, я думаю, що якщо далі ми будемо руйнувати ще на півночі Криму певні шляхи, по яким вони можуть пересуватися, то Я вважаю, що Крим таки перетвориться на умовний острів, коли можна буде щось постачати лише по воді. А по воді ми вже бачимо зараз всі кораблі Чорноморського російського флоту, вони знаходяться в небезпеці, бо наші малюки можуть їх атакувати. Наскільки це потужна зброя, це маленька флотилія, це невеличкий флот. Флот може виглядати і таким чином, а не обов'язково, що це має бути авіаносці, наприклад. Але от якщо задати самому собі запитання, чи можна торпедою, наприклад, знищити корабель, ну всі кажуть, що та, торпеду, я одну-дві торпеди, там три по якомусь навіть великому кораблю, він може потонути. Ну, тобто, коли слово торпеда, то всі розуміють, що да, можна потопити будь-який там російський чи інший корабель. А коли морський дрон малюк, то чомусь виникає сумнів. Ні, це ще краще, ніж торпеда по своїй потужності, по своїй можливості. Це торпеда середнього класу, яка може ну, або завдати, от як ми бачимо на екрані зараз, велику шкоду, або якщо влучить декілька, то воно потоне. Ви знаєте, це навіть може, ці малюки можуть бути більш дієвими, ніж навіть наші Нептуни і гарпуни наших партнерів. Це не означає, що їх треба списувати, чи не треба розвивати, але це як додатково на велику дальність, бо ми ж бачимо, коли вони можуть ходити, ця наша невеличка флотилія морська. Тому це, ви знаєте, я думаю, що...
Ми можемо цих морських малюків називати умовно геймченджером, принаймні на цей період війни?
Ну, ви знаєте, це новітня зброя, і по великому рахунку, ну, поки що росіяни теж будуть якось тренуватися, якось знаходити шляхи, як це можна, ці дрони можна знешкоджувати, як їх можна перехоплювати, але поки що в них таких засобів, які могли би перехопити оці наших малюків, в них таких засобів нема. Хіба що бухти вони, ну, пробують щось на кшталт сітки рабіця поставити, гордити такими, що їх просто виловлювати як рибу. Ну, це теж не стане на заваді. Ну, значить, запустимо на один більше. Перший зламає цю сітку, а інший пропливає і вразить те, що там необхідно в цій бухті. Тобто зараз, ще раз, це дуже важливо, зараз всі кораблі Російської Федерації знаходяться в небезпеці, ми можемо атакувати будь-який корабль, де би він не знаходився. То все Адлер, Сочі чи Новоросійськ, де завгодно. Ну, не кажучи вже про бухти безпосередньо в Криму.
Стосовно Криму, якщо вони, ну, умовно, ми перетворюємо півострів Крим на острів з точки зору логістики для ворога, який це вплив матиме на операційну зону поблизу Херсонщини, на правий берег?
На що, чушечки не дуже гучно я вас чую, можна трошечки повторити?
Якщо ми обрізаємо росіянам логістику в тому плані, що перетворюємо, так як ви сказали, півострів Крим на острів, який це вплив матиме на південній операційній зоні, зокрема на Херсонщині?
Ну, це буде, ви знаєте, будь-яка подія на якійсь ділянці фронту, вона впливає на інші ділянці фронту, це вочевидь. Якщо в них, ну, якщо ми зробимо з Крим, ну, це не це багато таких порівнянь вже, це не я сказав, там багато хто так висловлювався, це умовно, ну, умовний острів. Ми розуміємо, що по суходолу умовні шляхи залишаться, але вони будуть під вогневим контролем, що по ним неможливо буде більш-менш чогось привозити в великій кількості. Як це вплине на Херсон? Ну, воно вплине, тому що їм треба буде змінювати логістику, їм треба буде щось вигадувати, яким чином в Криму ж вони створили з Криму дуже велику потужну військову базу. Тому на ті угрупування, які знаходяться, ну, наприклад, на Херсонщині, де постачання ж не тільки з материкової умовної частини Російської Федерації, в тому числі з Криму. Якщо перерізати цей логістичний шлях, ну, дещо в них там і певні запаси в них є. Ну, ми розуміємо, що десь там неподалік від лінії фронту, але далі все воно буде перекрите і постачатися. Воно буде постачатися з материкової частини, але це дуже велике плече логістичне, і це, ну, це суттєво завадить. Це послабить, це однозначно послабить їхні можливості, ну, щонайменше в артилерійських пострілах, щонайменше.
А сьогодні з'явилося вже офіційне відео про звільнення силами оборони України Урожайного, але в той же час ми бачимо інформацію про те, що ворог перекидає якісь свої резерви на Куп'янський напрямок. Це для чого їм Куп'янський напрямок?
Ну, про Куп'янський напрямок багато <clears throat> розмов, але от Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, сказала, що там є навіть деякі контратакувальні дії з нашого боку, є певні навіть просування. Для чого їм це потрібно? Ну, ми розуміємо, що там є, ну, подивитися по мапі, що це намагання в них може повернути собі Ліман, може вийти на Славянськ, ну, і що там вони запланували, нам невідомо, але от те, що розповідають люди, які безпосередньо приймають участь там в бойових діях, то вони кажуть, що і ті люди, які в тому числі приймали участь в бойових діях біля Бахмуту, вони кажуть, що от ці дії росіян зараз, вони не схожі на таке намагання кудись просунутися. Це дуже схоже на те, що вони хочуть, як то кажуть, сковати нас боєм, втягнути додатково наші сили, щоб ми залучили резерви. Ну, там багато таких дрібних нюансів, по яким складається у людей враження, що це не зовсім наступальна дія, а це просто, ну, намагання втягнути в бій. Ну, <clears throat> подивимося, наскільки їм це вдасться. Поки що особливих просувань немає. Вони хочуть щонайменше вийти, ну, це по мапі видно, вийти на річку Оскіл, і, ну, наші хлопці, які там знаходяться, і дівчата кажуть, що якщо навіть доведеться туди відійти, то цю річку вони не проткнуть, у них немає таких можливостей. Що вони там роблять? Ну, давайте швиденько, там більше 130 тисяч військовослужбовців, Більше 500 одиниць ствольної артилерії, більше 350 одиниць РСЗВ, біля 2000 одиниць важкої техніки, це до 1000 одиниць танків, тобто це потужне військове угрупування. Ну і тактику вони не змінили, там є, ну, ці Шторм Z, штурмові групи, які м'ясні штурми влаштовують, але вони використовують ту частину тактики, яка передбачає застосування важкої техніки, ну, бронетанкової техніки. Там йдуть танкові атаки одна за одною, тому, ну, оборону там тримати, ну, давайте будемо відверто, вкрай важко. Ну і, звісно, вони застосовують артилерію у великій кількості, авіаційні нальоти, ну, все, що тільки можливо. Але все ж таки складається враження, що це намагання примусити нас перекинути якісь частини з інших ділянок фронту для того, щоб там їх послабити. Ну, наскільки відомо, ми туди додали резерв.
Такий типу маневр для відволікання виходить.
Так, ну це активна оборона така. Ну, деякі резерви ми туди долучили, це теж є офіційна інформація, невелика таємниця, але ми їх не перекидали вздовж лінії фронту, як це часто густо роблять росіяни, і ми не задіяли ті резерви, які в нас ще поки що не задіяні штурмової бригади для південного напрямку.
Російський форум «Армія 2023», він, ну, я не знаю, чи сьогодні ще йде, ну вчора точно був. Росіяни там, ну окрім цього надувного храму православ'я Ізов, там де Ісус наліплений на щось не Ісусове зовсім, а там ще Росія презентувала якісь свої зразки техніки. Західні аналітики якось дуже, ну, сказали, що це блеф, якщо так дуже коротко резюмувати їхні враження. А чим Росія може похвалитися на цій армії 2023?
Ну, ви знаєте, що б вони не презентували, це може бути опитні зразки, як то кажуть, це може зроблено в одному екземплярі, і, ну, це може бути щось цікаве, але, ну, ви знаєте, ну, давайте пригадаємо про всю їхню зброю, про яку вони розповідали, лякали весь світ, про те, що там аналогів нет, що це там зброя там 20, навіть не другого, 23-го сторіччя, ну, щось таке неймовірне. Ну, давайте пригадаємо крейсер «Москва», який неможливо потопити, втопили. Давайте пригадаємо ракети «Кінжал», які не можна перехопити, як вони казали, сучасними і перспективними засобами протиповітряної оборони. Збиваються «Кінжали» там, де є в нас, де є можливість використовувати комплекси «Патріот» і так далі. Тому розповідати про те, що б вони там не показали, ви знаєте, ну, я навіть не знаю для кого. Якщо наші партнери, ну, там люди військові, вони розбираються, вони дивляться, вони одразу можуть зробити висновки, що це за техніка і наскільки вона дійсно може бути використовуватися, наскільки вона боєздатна. Ну, і якщо люди одразу кажуть, що це схоже на блеф, ну давайте їм довіряти. Ну, пригадайте Т-90, танк, який може там один перемогти там всю захопити весь світ, тобто, але на параді, да, і от довелось на мотузку цепляти і тягати, бо воно чомусь не їсти.
Все НАТО, все НАТО.
Ну, тому росіянам вірити, це себе не поважати.
А росіяни, вони ще намагаються за собою от зберегти оцей от імідж великого виробника по оборонці і по озброєнню, якщо вони паралельно розконсервовують там старі радянські танки, бо не вистачає для війни в Україні.
З усіх сил намагаються це, і це їм, на жаль, вдається. От це от розповідь росіян про те, що вона якась дуже потужна армія, що в них є якісь засоби враження, навіть ядерний потенціал, який не такий вже і страшний, як росіяни про нього розповідають. Але щонайменше останні 30 років вони самі про себе, ну, розповідають, які вони непереможні, яка у них чудова зброя. І це чомусь, ну, інколи навіть впливає на наших партнерів, вони інколи бояться там з ними конфронтації, щоб не було, бо вони щось можуть задіяти. Нема чого в них задіяти, це блеф. І, ну, ви знаєте, ну, коли якась країна чи якась людина сама про себе розповідає, який він непереможний, який він класний, і розповідає це довго, а потім, коли, ну, якщо людина, то якась там бійка, борони Боже, а якщо армія, а якщо країна, то війна, і з'ясовується, що все зовсім навпаки, то продовжувати вірити, ну, якось це вже треба, я не знаю, що мати в голові, щоб брати.
Ну, надувний храм зробили. Може, вони збираються залякувати або розсмішити.
Ні, надувні, давайте, С-300 комплекси, пускові установки, вони передбачені, ну, наприклад, зенітно-ракетний комплекс, там передбачено, що є одразу в ЗІПі є надувні зенітно-ракетні, ну, не комплекси, а пускові установки, які дуже схожі насправді для того, щоб відволікати ворога. Надувні, так це нормально, ну, це так маскується, так водиться ворога, збивається з пантелику, там можна з фанери щось зробити схоже на леопард, а потім вони його дуже вправно підбивають. Це нормальна практика, але коли ти зробив щось надувне і кажеш, що це щось бойове, ну це вже клінік.
То це вже Росія, пане Олексію, тут треба визнати.
Це вже Росія, це вже клініка.
Да.
Так.
Дякую вам дуже за цю розмову. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Невеличка